Всім привіт! Поступила до нас автівка з Нідерландів. Це Nissan Leaf комплектації Tekna, тобто максимальний 19-го року, без жодних підкрасів та страхових випадків. Зразу ж видно максимальну оптику, зимова резина Michelin, салон у нас шкіра Alcantara. Автомобіль вже розмитнений і сертифікований, тобто повністю підготовлений до продажі. Пробіг у нас всього-навсього 46 тисяч. Оновлена вже мультимедіа, автозатемнення, дзеркала заднього, тобто все-все тут є. 360 камери, всі дистроніки, контролі смуг, полос. Ну, тобто, що може бути в цій моделі, все є. Також тут є, звичайно, у нас комплект зарядок повний, є сабвуфер Bose, є аптечка, є парасолька. В хорошому стані повністю автомобіль. Додаткових вкладень не вимагає. Тому, кого цікава дана автівка, звертайтесь всім-всім. Знімаю додаткове відео по фарбі, тобто, щоб ви були впевнені, що все дійсно є в рідній фарбі. Тобто, от, завжди на стійках є менше і далі йдемо вже по автомобілю. 76, 76. Як бачите, все є в рідній фарбі. До 140 вважається нормою покриття. 67, тобто всі проблемні місця. Так, погано приставив. Ну так, є наче тут згин. Як бачите, все б'ється у нас однаково. Бампер у нас пластмасовий. 72. Тобто, кого цікавить, приїжджайте, самі переміряйте. Ну, автомобіль повністю в рідній фарбі, тобто чогось приховувати немає нам сенсу.